Що робити, якщо ви чи ваші клієнти зіткнулись сьогодні з ось такою проблемою? Багато користувачів мого клієнта, їм не можна відправити повідомлення, причому що вони прийшли з реклами, але ми їм не можемо відправити стартове повідомлення. Я написав підтримку, запитав у них, що це таке. Вони сказали, що це налаштування в акаунтах кожного юзера, і ми не можемо на це повпливати. Але коли я сів і проаналізував аудиторію, я зрозумів, до нас за крайню добу налетіло дуже багато дітей, а саме підлітків там 13, 14, 15 років. Я сидів і кожен акаунт відкривав. Якщо у вас така ж ситуація, як її виправити? Зараз перегляньте кожен свою рекламу на повідомлення. Зайдіть в рекламу в аудиторії і поставте вік 25+. У нас стояло 22+, але летять ось такі юзери. Самі правила Instagram не дозволяють першим написати юзерам, якщо вони на вас не підписані і їм немає 18 років. Перевірте свою рекламу, перевірте повідомлення і напишіть мені, чи у вас є такі проблеми, як взагалі сьогодні працюють повідомлення.